Привіт, друзі! Радий вас бачити! Сьогодні я купив в магазині безліч продуктів і от задумався. Кожна людина купує безліч продуктів, а тоді ємкості, в яких вони були, викидає на смітник. От мені цікаво, що відбувається зі сміттям, яке ми кожного дня викидаємо. Його ж дуже багато.
Сміття – одна з найбільших проблем екологічної сучасності. Ми щосекунди засмічуємо нашу планету різними відходами, які мають різний термін розкладу. Вироби, такі як консервна банка, розкладаються через 500 років, а стандартна скляна пляшка розкладається лише через 1000 років. Більшу частину сміття, яке забруднює землю, складають вироби з пластику, скла та металу. А поява звалищ сміття тягне за собою забруднення ґрунту, океану, зміну клімату. Викидаючи сміття, ми не звільняємось від нього, ми знищуємо природу та нашу планету.
Ой, лишенько, наша планета Земля – це наш дім, і кожен з нас любить жити в чистоті. Що ж тепер робити?
Щоб якось припинити процес накопичення відходів та засмічення нашої планети, необхідно навчитися правильно сортувати сміття. А це процес, при якому відходи поділяються на різні елементи. Тоді їх везуть на завод, який їх переробляє. Речі, які слід сортувати у контейнери, це пластик, скло, папір, органічні відходи, метал. Синій контейнер для паперу. В нього можна покласти старі газети, зошити, які ви вже використали, картонні коробки, конверти та інший використаний папір. Не можна класти вологий папір та картон, плівку, картонну тару для напоїв, від соків, молока, тому що їх переробляють окремо і існує один завод в Україні з такої переробки. У контейнер для органічних відходів сірого кольору можна класти овочі та фрукти, квіти, які зів'яли, м'ясні та рибні відходи. Не можна класти соуси та рідкі харчові продукти, плівку, скло.
У помаранчевий контейнер для пластику можна класти пластикову тару, пластикові баночки з-під йогурта, пляшечки з-під кремів, пляшечки з-під шампунів, пластиковий посуд. У зелений контейнер для скла потрібно класти скляну тару, розбитий скляний посуд. А в контейнер для металу жовтого кольору можна класти тільки металічні банки, металічні кришки, металічні корки від їжі та напоїв.
Я зрозумів, в кожному контейнері мають бути посортовані відходи.
Так, синій контейнер для паперу, сірий контейнер для органічних відходів, помаранчевий контейнер для пластику, зелений для скла, а жовтий контейнер для металу.
А куди ж тоді дівається сміття з контейнерів?
Посортовані відходи везуть на спеціальний завод, де їх переробляють в енергію або інші речі. Це дозволяє зменшити кількість сміттєзвалищ. Скло переробляють для виготовлення скляних виробів. Папір переробляють для виготовлення туалетного паперу та лотків для курячих яєць. Пластикові пакети переробляють для виготовлення сміттєвих пакетів. Алюмінієві банки переробляють та роблять нові такі банки. А органічні відходи перетворюють на добриво.
Як класно! Ці речі можна переробляти, і наша планета не буде так засмічуватись.
Так, саме це дозволяє усунути небезпеку для нашої землі, для океану, для людей, для тварин. Тому давайте берегти нашу планету та залишати її екологію в чистоті. Для цього потрібно, щоб кожен з нас сортував сміття, не викидав старі іграшки, книги та одяг, який ви вже не носите. Вони можуть комусь знадобитися. Їх можна віднести в дитячий будиночок.
Малята, потрібно допомагати один одному та допомагати нашій планеті, адже це наш дім. Дякую вам, друзі, за цікаві знання. До нових зустрічей!